Народний театр «Креатив» готується до чергової прем'єри – авторська вистава про події післявоєнного часу.
Вистава називається «Лента за лентою». В її основу лягли реальні події. Вона буде розповідати і про воїнів УПА, і про радянську владу.
Назва вистави «Лента за лентою» співзвучна з відомою українською повстанською піснею.
Коли ми з Валентиною Степанчук, нашим режисером, думали, про що написати наступну виставу, ми точно знали, що вона буде сто відсотків патріотичною, такою просвітницькою. Саме тема УПА цікавила, бо я завжди цією темою цікавилась ще зі студентських років. Це дуже близьке мені. А саме конкретно тему вистави ми прямо і хотіли написати про якусь українську пісню. І коли почали шукати повстанські пісні, то виявилося, що більшість з них авторів не мають. Саме то був час такий піднесення пісні «Червона калина», ми почали там гуглити про неї, але її історія була, скажімо, ну знову ж таки, не такою цікавою. І випадково буквально наштовхнулись на пісню «Лента за лентою», коли почали читати про неї, про реальний бій, який ліг в історію цієї пісні, тоді зрозуміли, що це ось те, що нам потрібно.
Це перша вистава театру «Креатив», яка має вікові обмеження шістнадцять плюс, зокрема через використання російської мови, адже у виставі буде зображена радянська влада, та через сцени жорстокості.
Будуть сцени насилля. Вони не будуть там показані там десь дуже детально, але вони будуть. Буде, можливо, десь там нецензурні висловлювання, але їх також не можна викинути з контексту. Ну і, звісно, звісно, будуть сцени бою, будуть вбивства. Тому ми повинні застерегти батьків, якщо діти дійсно дуже такі чутливі і тонкі натури, то, можливо, тоді йти на виставу не варто.
Тим не менш, у виставі не буде крайнощів, демонізації, її мета просвітницька, діляться автори «Ленти за лентою».
З точки зору мами, я повинна сказати, що навіть моїм дітям, там, молодшій і середній доньки, які дев'ять і тринадцять років, їм буде дуже корисна ця вистава, тому що, як сказала Діана, вона просвітницька. І там дійсно ті факти і моменти, які вони вже зараз не вивчать на уроках історії. Тому я вважаю, що це все йде на розсуд батьків. Якщо ви хочете, дійсно, як вчора сказав в інстаграмі Іван Ганзера, який побував у нас на репетиції, це був наш перший глядач. Якщо ви плануєте виховувати дітей в патріотичному напрямку, то ця вистава буде їм корисна.
Це буде непроста вистава. Чи готовий Коростень до розповіді про українську повстанську армію? Авторка сподівається, що так.
Я думаю, що в контексті сучасності, в контексті війни, коли, скажімо, занавіс, так би мовити, впав, і люди почали цікавитись своєю історією, почали знати свою історію. Коли нарешті ми отримали доступ до інформації, хто справжні герої, хто справжні вороги, то ця тема є надзвичайно актуальною і важливою.
Кого глядачі можуть побачити на сцені? Це вже Актори, які полюбилися, які з вистави в виставу переходять, чи ви долучили нових людей?
На цій виставі в нас будуть і нові актори, і представники Коростенської міської школи мистецтв, і нові діти на сцені, і актори, які грали з нами чотири роки тому. Буде оновлення складу, тому що тут є такі певні масові сцени. На жаль, ми не могли собі дозволити великого, великої кількості акторів, тому що це зброя, це костюми, це дуже велика кількість ресурсів, яких ми не мали. Тому деякі актори будуть грати по кілька ролей, навіть так. Це ми рідко практикуємо.
Вистава «Лента за лентою» благодійна. Всі вилучені за квитки кошти будуть використані на потреби Зе Се У.
Ми продовжуємо розвиватися в цьому напрямку і розуміємо, що найменше, що ми зараз можемо зробити, це допомогти хлопцям отаким чином. Тому всі кошти, які будуть зібрані, ми розподілимо. У нас вже є декілька зборів, які ми дуже хочемо закрити. Це і машина для Нікіти Михайлова, яка стоїть, на, на жаль, цей збор стоїть з липня місяця. Це і зарядна станція «Екофло» для нашого коростенця. І запитів насправді багато, і банально закупити турнікети для аптечок. Це теж зараз великі кошти, тому ми будемо сподіватися, що ми зберемо кошти і в рівній мірі десь розподілимо і допоможемо хлопцям. Ми про все прозвітуємо.
Музична благодійна авторська вистава «Лента за лентою» буде представлена на розсуд глядачів тридцятого листопада. Білети уже в продажу у міському палаці культури.